Які основні події нас чекають цього тижня, е, от з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня?
Важливо відзначити, що е, є кризове сполучення планет Сонце-Плутон цього тижня. Ем, Сонце з Плутоном знаходиться під кутом дев'яносто градусів один до одного. Плутон під час війни означає, ну, в локальному смислі він означає смерть і знищення. В глобальному смислі він означає глобальні зміни. В політичному смислі це означає якісь зміни в лідерів і центральних фігур. Це може навіть бути якесь політичне вбивство цього тижня.
Мгм.
Точно кут дев'яносто градусів двадцять другого числа. Але ще увагу можна приділити двадцять четвертому числу, це четверг, коли місяць, він з іншого боку до Сонця створить от такий кут дев'яносто градусів. Тобто це означає, що політики, вони будуть опинятися в кризових умовах цього тижня, лідери, диктатори, особливо Сонце означає диктаторів. Ну, на війні Сонце це означає військових командирів, вони будуть опинятися в складних умовах цього тижня. Ну, що можна порадити? Плутон, нормально енергію всієї планети працювати. Плутон означає від чогось, як це сказати, відмовлятися. Ну, варіанта два, мусити від чогось відмовитися. Ну, якщо ви таке можете по ситуації, то окей. Або самим відмовлятися. Також Плутон означає критика, тобто підсилена критика лідерів, президентів. Вони щось будуть таке робити, що викликати на себе критику. Також вони будуть, ну, схильні до, ну, таких драматичних вчинків. Ну, Російська Федерація вполне може віддати наказ на якусь, ну, дуже смертоносну акцію, ну, наприклад, там на масовий терор або на масовий обстріл України цього тижня, ну, наприклад, в четвер.
Мгм.
Знак, знак, знак зодіака Рак, в якому місяць буде знаходитися в четвер вранці і вночі з середини на четвер, він в резонансі з домами, з цивільним населенням, тому, на жаль, ймовірність терора цивільного населення цього тижня, там, вівторок, середа, четвер, вона дуже висока. А також Плутон пов'язаний з глобальною безпекою і глобальною небезпекою, наприклад, Запорізька атомна станція, там певні події відбуваються, і цього тижня загострення цих подій, вівторок-четвер. Після цього прогнозую їх зниження. А потім в середу Сонце заходить в знак зодіака Скорпіон. На початку знака зодіака Сонце проявляється занадто сильно, чрезмерно сильно, якби символічно, якби бажаючи всю програму цього знака миттєво якби реалізувати. І знак зодіака Скорпіон в астрології під час війни знову ж таки пов'язаний з терором, зі смертями, тому в середу може бути надмірне бажання вбивства, страти, ну, наприклад, страти там військовополонених, ну, такі, такі, ну, знаючи це, звісно, можна е, більш акуратно себе поводити і навпаки цього уникнути. Я, собственно, для цього це і говорю, що якщо ви знаходитесь в якихось таких умовах, ви це розуміли і відповідно себе поводили, розуміючи, що люди, ну, в середу схильні до, ну, таких більш жорстоких дій, більш е, пов'язаних з вбивством, з насильством, з терором. От це в середу, сонце в першому знаці Скорпіона. І якщо у вас особисто є такий вибір, то, ну, краще себе заспокоювати, не радикалізуватися, бо це, ну, потім дуже висока ймовірність, що ви пожалкуєте, що ви настільки, ну, наприклад, до дітей жорстокість може проявитись в середу, надмірна критика там, наприклад, партнера або дитини, або побратимів, або когось, надмірне претензії там, чи, ну, такі якісь завищена може бути ініціатива в критиці і в терорі, вбивстві. В, в, в стабільному положенні знаходиться планета Меркурій, вона е, в аспекті до тверезої планети Сатурн. Це означає, що поговорити, поспілкуватися е, і щось подумати логічно, це, ну, буде більш, більш хорошо, ніж гарячитися. Тобто дуже гарячі енергії. Потім к вихідним ця гаряча енергія, вона, ну, знизиться. Також от така фігура є із планет на небі цього тижня, який буде. Ця фігура, вона означає, ну, в цю фігуру включені всі дальні планети, вони пов'язані з глобальними процесами. Це означає, багато глобальних політичних процесів буде вирішувати цього тижня. У людей просто в житті дальні планети означають колектив, і це означає підсилення м, участі колектива, ролі колектива в житті людей. А, і, значить, такі от аспекти між планетами, вони означають багато різних можливостей, які не лежать на поверхні, але які можна знайти, якщо подумати хорошенько, пошукати. Тому в цілому на цей тиждень я можу порадити хорошенько подумати, перш ніж щось робити, поговорити, почитати інструкцію, перш ніж починати нажимати всякі кнопки. До речі, забув сказати, що перехід Сонця в Скорпіон – це віддалення від енергії затемнення. Затемнення було в знаці зодіака Терези, і оскільки Сонце виходить з Терезів цього тижня, то це значить закінчення енергії затемнення. Пару слів. Затемнення було в з'єднанні з Меркурієм. Меркурій означає, ті, як це сказати, інформація, логістика, комунікація, навчання, тому якісь проблеми в цих питаннях, вони почнуть знижуватися з цього тижня. Також Меркурій означає зв'язок на війні, це означає більше проблем зі зв'язком. Ну і теж ці проблеми будуть знижуватися. У другій половині тижня початок знака зодіака Скорпіон. Скорпіон в астрології – це стихія Землі, на схемі тут синеньким. І входячи в Скорпіон, а ще в синенька в рибах є планета, а ще Марс в Раці, багато дуже планет стихії води. Це означає більше бойових дій там, де є вода. Ну, в погоді навіть це може означати більше дощів, більше вплив цього фактора розм'якання ґрунту в зв'язку з, ну, з дощами і впливу на військові події. Тобто це як фактор буде е, підсилюватися важливість цього фактора. Також е, стихія води в астрології означає плавність, тайну, невизначеність, тому ну, продовжується тема тайн, багато чого не говориться, люди не розуміють взагалі, що відбувається, в якій фазі війни ми знаходимося. Політики будуть таїти, не говорити щось, таємно домовлятися про щось. А в житті людей люди будуть один від одного щось скривати, не договарювати. Тобто, і це означає, що якщо ви щось знаєте, то не факт, що ви все знаєте, скоріш за все, від вас, ну, багато що приховують інші люди. І от наприкінці тижня ще більше будуть приховувати. А що стосується, що стосується, ну, особистих стосунків, то в особистих стосунках знак зодіака Скорпіон в астрології в резонансі з інтимним життям, сексом, це означає, що, ну, статеве життя, воно буде, ну, більш активне, ну, якщо це цікаво, з кінця жовтня і в листопаді. Дуже загрозливий в військовому плані, дуже загрозливий тиждень, середина його, а початок і кінець тижня менше.
Мгм. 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 До ре-
Тобто середина цього тижня – це такий пік військової ескалації не в глобальному смислі, а якщо брати плюс-мінус там тиждень туди, тиждень сюди.
Війська Північної Кореї будуть воювати на території України. Е, можемо ми з вами подивитися, чи дійсно це так і як це взагалі вплине на хід війни?
Так, Можу сказати наступне, що а, коли <clears throat> у дві тисячі двадцять другому році навесні планета Плутон вперше вийшла з Козірога у Водолій, то Путін зустрілися з Сі Цзіньпінем і почалась ера обходу санкцій. Козірог означає обмеження санкцій, а Водолій означає свобода, незалежність, друзі. Росія почала об'єднуватися з Китаєм, з Іраном. І зараз от Плутон переходив в знак зодіака Водолій, і це означає, що далі обход санкцій, далі об'єднання держав між собою, значить, от Росії, там К Н Д Р, в частності, і також Водолій означає якби вихід за рамки. От Зеленський, Володимир Зеленський Водолій, по ньому видно, що він не любить рамки, він хоче щось своє вигадати, вийти за рамки. І червоні лінії – це теж тема така знака зодіака Козірог, і червоні лінії вони пере, ну, якби, от Україна хоче чергову червону лінію подолати, тобто, щоб їй дозволили бити по Російській Федерації. Ну, а Росія зі свого боку теж червоні лінії переходить і залучає війська друзів. До речі, от при Плутоні в Козірозі сильна енергія Козірога пов'язана, вона сильна сторона цього знаку зодіака з організованістю, з організацією, державною організацією. І от вихід Плутона з Козірога – це державна організація, вона буде ослаблюватися, державна, ну, така регулювання, воно буде знижуватися і в Росії, і в Україні. От в Росії проявляється, що держава не може російська забезпечити війська, значить, і в Росія вимушена от залучати інші війська. Як в Україні це проявиться, чи дійсно в Україну підуть там французькі війська, чи якісь інші, але в цілому, якщо б війна продовжувалась, ну, дуже довго, то Плутон в Водолії мог би привести до безпреділа, вообще виходу за всі, всі возможні рамки, бо в цьому і смисл знака зодіака Водолій. Але у зв'язку з тому, що я прогнозую, що в Сполучених Штатах Америки на виборах переможе Трамп, астрологічно в нього в карті більше таких астрологічних показників, то, ну, судячи по його карті, він буде впливати на те, щоб війна не продовжувалась, а закінчувалася. Але я не прогнозую, що це може відбутися миттєво.
Вже там, як, як тільки нового президента виберуть, там взимку, не прогнозую, що війна закінчиться, бо астрологічно планети присутні в знаці зодіака Риби, а знак зодіака Риби в астрології – це тема невизначеності і незакінченості, і планети в Рибах, вони аж до літа дві тисячі двадцять четвертого, до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, і це означає, що аж до літа по більшості питань ситуація буде підвішеною і незавершеною. Також знак зодіака Риби означають плавні процеси, тому процес закінчення війни е, можна прогнозувати, що буде відбуватись плавно. Тобто не буде так, що різко вибрали там президента в Сполучених Штатах і різко е, ну, війна типу закінчилась. Ні, процеси будуть відбуватися плавно. Ну, а те, що країни об'єднуються між собою, це тема Плутона в Водолії, це і далі так можна прогнозувати не тільки по темі армій об'єднання там Росії, К Н Д Р, а по темі інших всяких питань. Оцей Водолій, він означає децентралізацію. Якщо знак зодіака Лев, який протилежний Водолій, означає центр, централізацію, то Плутон Водолія, він створює тенденції децентралізації. Тому і в Україні, от в політичному смислі, можна прогнозувати процесів децентралізації на наступні роки. В Російській Федерації можна прогнозувати процесів де- децентралізації, <laughs> можна так з жартом сказати, демосквізації, тобто підсилення власті регіонів. І між країнами теж от закінчення домінування однієї країни, от як Сполучених Штатів Америки, як от там заяви Трампа, що він каже, казав, що ми не будемо в НАТО грати ключову роль, самі там розбирайтеся. Оцей тренд дійсно, я вважаю, актуальний, і країни мусять от об'єднуватися по якимось своїм інтересам. І от Російська Федерація в цьому випадку, вона, ну, от Євросоюз, видно, що він якби гальмує в цьому питанні, більш консервативна така система. А от Російська Федерація, бачите, тільки Плутон Водолій тільки починає переходити, і вона вже об'єднується там то з Китаєм, то з Кореєю, то з Іраном. Тобто, мабуть, там астрологи хороші, або <laughs> інші якісь ще в них є, і що вони так, ну, в темі, якби так.
Ем ве еф прогнозує закінчення війни в Україні, в Україні не раніше кінця двадцять п'ятого року. Це таке можливо? Чи може все-таки трішечки раніше?
Скоріш, були такі хороші сполучення планет навесні минулої весни, вони проявились тільки як саміт миру і і на надання України з С Ш А пакету допомоги. А тепер, ну, в контексті того, про що ми говоримо, найближчі такі планети, які означають щось ріши, вирішилося, то влітку, от наступного літа, починають тільки бути. Тому м, дійсно аж літо або осінь дві тисячі, або весна дві тисячі двадцять шостого року, там теж е, планети в Овін влітку зайдуть, потім осінню наступної ретроградно вийдуть з Овна і знову в Овін зайдуть в, у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, що це означає? Це означає процеси, які вже будуть готові, вони стартануть влітку наступного року. А процеси, які не будуть готові, влітку люди і процеси відчують імпульс, що пора щось рішати, будуть не готові до цього імпульсу, будуть ще переминатися з ноги на ногу, і потім ретроградно ще планети вийдуть в риби, і потім, коли вони вдруге війдуть Овін, ну, к весні двадцять шостого року, тоді вже, тоді вже ну, розпочнеться щось нове. Наприклад, бізнес. Людина якась, в неї вже все готове, ну, для бізнесу, а, і вона тільки очікує, коли там, наприклад, ну, економічні якісь умови чи що, то тоді вони влітку, ну, стартануть. А якщо людина не знає, чим зайнятися, от, наприклад, війна зруйнувала е, роботу людини, і людина не знає, чим зайнятися, то влітку людина відчує новий імпульс, ідею, чим займатися, можливо, їй знадобиться рік-півроку, щоб підготуватися до цього, і потім вона вже це зможе почати нове е, навесні там, або приблизно тоді, в дві тисячі двадцять шостому році. До речі, з приводу НАТО хочу те, те, теж відмітити, що всю зиму, всю цю зиму буде на небі ретроградний Марс. Він зараз вже наприкінці осені починається. По-перше, вообще НАТО, карта НАТО – це Овін за знаком зодіака. Там в карті НАТО багато планет в Овні, не тільки Сонце, а ще й інші. Тобто, ну, Овін – це військовий знак зодіака і, в принципі, для НАТО, ну, класно, для, як для військової організації, те, що от в неї в Овні планети. І, <clears throat> і Марс дуже сильно впливає на Овнів, естественно, бо це управитель Овна. І ретроградний Марс означає, що діла у НАТО йдуть не вперед, а ретроградно вони йдуть назад. Ретроградний Марс, справи йдуть назад. І це означає, що нема розширення НАТО, нема просування НАТО, це значить нерішучість НАТО, це точно означає нерішучість НАТО, ретроградний Марс. Е, також е, в цілому на війну ретроградний Марс впливає, що мож... будуть е, з'являтися, от зараз я дивлюсь, з'являються інтерв'ю якихось військових, які мовчали, ну, умовно кажучи, мовчали там минулого року, позаминулого року, які воювали там в АТО ще, і зараз вони починають виступати. От якісь старі військові, ну, скажімо так, ну, грубо кажучи, вони кажуть, ну, от я сьогодні дивився, людина каже, я не витримую, я хочу висловитись, і от, от, от ця о, на зиму я можу прогнозувати якесь включення старих військових, можливо, активізація Валерія Залужного теж в якомусь контексті, більш активна його діяльність. І взагалі тема на зиму по війні – це не щось нове у війні, а щось старе, що колись вже було. Як, як таке вже було, ну от як такий слоган взяти. Це можуть бути повтори якихось ем, сюжетів у війні, які раніше були. Це може бути, наприклад, ну, взагалі смисл ретроградної планети – це виправлення помилок. І якщо вважати, ну от Україна в війні робить якісь помилки, Росія робить, НАТО робить якісь помилки і так далі, то в період ретроградного Марса це період для того, щоб ну, виправляти оці помилки. Нових процесів у НАТО я не прогнозую, прогнозую м, повернення до якихось проблем, які обговорювалися раніше або намагалися вирішити раніше, але не вирішились. До речі, от з приводу закінчення війни, це не ретроградна планета, бо ретроградна планета означає тягнути резину. Пряма планета, вона прямо пішла і пішла, і пішла, і пішла. Оце вихід з війни. Отак от, там може виходити, та ні, подождіть, ми тут іще, от у нас тут щось, якісь військові процеси, ще ми не будемо виходити, от ми ще тут, тут, тут треба, от нам от щось іще треба. Оце смисл ретроградного Марса, що часто під час ретроградних планет люди б хотіли вже піти далі, а планета війни, Марс, головна планета війни, по темі війни люди там хотіли б, щоб вона закінчилася, або там, ну, хто там хоче, наприклад, мілітаристські якісь плани, то їх здійснити, а воно вперед не пускає і повертає, повертає назад, і таке відчуття, що людина не йде, а топчеться на одному місці, топчеться, повертається назад. Ну, такі от. Тобто, розумієте, нам би хотілося б отаких от, от хрясь по столу кулаком, ну, наприклад, і війна там закінчилася, і що? Це хрясь по столу кулаком, це Овін, це з літа. А до літа оці риби, ретроградні Марси, ну, таке все.